А чи чули ви таку фразу «на седьмом небі від щастя»? А чи знаєте ви, як називається то сьоме небо? Аработ. І саме там є престол Бога, рода Отця Вседержителя. А всього є сім неб. І зараз я вам розкажу за них і хто там є. Перше небо називається Шамаїм. Тут є хмари, вітри, зорі і є ангели земні, які слідкують за нами, і є родові покійні. Але пам'ятаємо, що не за кожною людиною стоять ангели, родові покійні, тому що є земні, а є небесні. Це ще треба заслужити і при житті гарний мати контакт або допомагати, любити. Першим небом всім заправляє архангел Гавріїл, той, що приніс звістку Божій Матері про те, що вона завагітніла. Гавріїл стоїть по ліву сторону, а ліва сторона в нас жіноча, саме тому є така думка, що все все-таки жінка. І так, друге небо. Друге небо – це Раквія, і завідує їм архангел Рафаїл. Оце там і є ті падші душі, які пішли не по волі Бога. Тобто, як в кайданах, ті, що завинили, ослушались. Це друге небо. Тепер третє. Третє небо називається Сагун або Шахаквін. Це і є ад. І заправляє ним архангел Анахіл. Тобто третє небо – це ад. Тепер переходимо до четвертого неба. Четверте небо називається Зебхул або Механон. Їм заправляє архангел Михаїл. У четвертому небі і є божественний престол і алтарь. Але ще не там є Бог, тому що Бог є на сьомому. П'яте небо називається в нас Мохон або Аон. І заправляє їм архангел Аарон. Що, хто в нас там є? Ангели-месники. Ті ангели, які знищують, які мстять і які витирають. Тобто це ангели, які є як возмездие. Шосте небо називається в нас Зібул або Макон. На шостому небі в нас сім херувімів і сім сфінксів. Вони саме ближче до сьомого неба, до трону Божого рода, Отця Вседержителя. От я й підійшла.